Значить, Василь Бурлака сказав наступне, що він не допустить, щоб дорожники виконали роботи на дороги комунальної власності. Тобто йде мова за освоєння коштів дорожнього фонду обласного і субвенція з державного бюджету. Цими коштами сьогодні практично розподіляє обласна державна адміністрація. І вони вирішують, кому видавати ці кошти. Вони не хочуть бачити дорожників на дороги комунальної власності. Але я повторюю, коли дорожники виконують ці роботи, вони мають можливість виживати, ви розумієте? От є два джерела фінансування. Одне – це служба автомобільних доріг, друге – це обласна державна адміністрація, обласний дорожній фонд. От коли ми підтримуємо райавтодори, вони мають можливість зрозуміти, коли є у господарство там більше фінансування, він має можливість закупити більше той дистоплива, має більше можливість закупити, зремонтувати там колеса чи щось інше. Ви розумієте, це є, відкривається набагато більше можливості для того, щоб той дорожник міг і наперед виконати оперативно ту роботу, яка повинна бути. А коли коштів з державного бюджету не поступають на службу автомобільних доріг, а тут вимагаємо з дорожників виходити на дорогах, то вони не мають з чим. Я розумію, що можливо іноді, ми з вами також розуміємо, можливо іноді за кошти комунальної власності дорожники мають можливість ліквідувати дороги державного значення. Але в кінці робиться там якийсь розрахунок, і проблем з цим немає. Єдине, що ми повинні дати сьогодні можливість їм виживати. Вони закриваються. У Заставнівському районі зовсім райавтодору вже не існує. В інших районах, в Глибоцькому районі також. Тобто, з ким ми